Конфлікт між бійцем АТО та суддею Верховного суду посварилися через дорогу. В хід пішли і зброя, і кулаки. Справа дійшла до суду. Сьогодні було перше засідання. Подробиці знає Григорій Пирлик, ексклюзив Першого національного.
Дорогу до будинку судді Верховного суду Анатолія Скотаря в Переяславі-Хмельницькому і сьогодні огорожують ось такі стовпчики. Саме через них у січні цього року стався конфлікт між суддею та військовослужбовцем Миколою Медвецьким, який закінчився стрільбою та кримінальним провадженням. Микола Медвецький розповідає, їдучи вулицею, не помітив один зі стовпців посеред дороги, пошкодив бампер і радіатор автівки. Тож вирішив вимагати від власника садиби компенсацію. Суддя, каже Медвецький, його образив і навіть ударив по обличчю, тож військовий взявся за зброю.
У мене в машині знаходилася зброя. Я в машині взяв автомат, рожок і з патронами.
Військовик каже, кілька місяців тому повернувся з Дебальцевого, де взяв автомат, патрони та кілька гранат, пояснює так.
Скажімо, зброю я знайшов. Сам я рибалка. І коли повертався з рибалки в лісополосі, не знайшов у мішку зброю. Вбивати я його не планував, я просто опустити його на землю хотів.
Військовий з автоматом переліз через ворота і потрапив на подвір'я судді. Про те, що було далі, сторони кажуть різне.
Мирним путем вже вирішили ситуацію цю по відшкодуванню мені збитків і те, що він стовпчики типу прибирає, ми теж з ним договорилися.
Якщо людина одна стріляє майже 30 разів із автомата в напрямку іншої людини, то якщо це не розцінювати як загрозу життю або реальна можливість вбити людину, то що тоді? Дивно, чому обвинувачений прийшов з Калашниковим і з гранатами, міг і приїхати на танку.
Сьогодні в справі проти Миколи Медвецького відбулося підготовче засідання. Прокуратура звинувачує його у погрозі вбивством, незаконному зберіганні зброї, проникненні в чуже житло та хуліганстві. Чи справді обвинувачений стріляв у бік судді, в прокуратурі поки що не кажуть.
Враховуючи те, що по факту судовий розгляд кримінального провадження не розпочався, судом будуть безпосередньо досліджуватися всі докази кримінального провадження і буде встановлюватися наявність або відсутність певних подій чи дій.
На судове засідання зібралися близько двох десятків людей – родичі обвинуваченого, його товариші по службі та жителі міста. Представник потерпілого висловлюється за перенесення розгляду справи в іншу область через можливість тиску на суд.
Того, по кому стріляли, ніхто не захищає, а повний зал прийшов захищати того, хто стріляв. Ну, це що, не тиск?
Всі дії вони направлені на те, щоб зробити хлопцю якомога більш тяжке покарання, Можливо, позбавити реально волі, не враховуючи те, що він учасник АТО, не враховуючи те, що в нього діти, не враховуючи його психологічний стан і все інше.
Суддя Катерина Овдієнко погодилася з потерпілим колегою і відмовилася розглядати справу. У якій області відбудеться процес, вирішить вищий спецсуд. До того часу Микола Медвецький буде під домашнім арештом. Суддя Анатолій Скотар від спілкування з пресою поки що відмовляється. Григорій Пирлік, Андрій Машляківський, Перший національний.